Захисникам України, які перебувають в зоні АТО, передали броньований автомобіль швидкої допомоги. Організація «Щит Херсона» отримала його від волонтерів ініціативної групи «Об'єднання «Самопоміч» громадської організації «Добродія Херсон». Вже незабаром машина поїде до найгарячіших точок на сході країни.
Громадській організації «Добродія Херсон» трохи менше року. Вона була створена у травні дві тисячі чотирнадцятого. Кожного дня активісти надають допомогу сім'ям переселенців зі сходу України, забезпечують останніх житлом і робочими місцями, надають юридичну допомогу соціально незахищеним верствам населення, не відмовляють жодному, хто потребує допомоги. Нещодавно до волонтерів та активістів «Добродії Херсона» звернулись представники громадської організації «Щит Херсона» з проханням допомогти придбати броньований автомобіль швидкої допомоги для транспортування поранених бійців та постраждалих жителів в зоні АТО. Ініціативна група «Об'єднання «Самопоміч» громадська організація «Добродія Херсон» одразу вирішила допомогти, і спільними зусиллями машина була придбана.
Совместно с э, «Щит Херсоном» был приобретен данный автомобиль, и сегодня или завтра утром он уходит в зону АТО, потому что зона АТО имеет э, резкую нужду в перевозке раненых из поля боя и так далее. Данный автомобиль — это, видим все, бронеавтомобиль, который из-под огня может вывозить раненых бойцов.
Мы формируем э, экипажи машин скорых помощи. То есть берем себе доктора, хирурга, там, реаниматолога и так далее. И выезжаем в зону АТО для того, чтобы оказывать э, нашим бойцам помощь, которую возможно оказать. Вот. А, и очень благодарны людям, которые у нас есть, э, значит, в городе Херсоне, да, которые тоже неравнодушные, которые болеют за Украину, за то, чтобы каждая жизнь по возможности наших парней была спасена. И вот они совместно с нами, то есть мы собрались и купили вот этот вот автомобиль, переоборудовали его.
Активісти «Добродії» переконують, своєю волонтерською роботою вони віддячують справжнім героям, які нині виборюють незалежність нашої держави.
Это своего рода э, благодарность за наше спокойствие, за наш мир. Кажется, что мы находимся далеко от этого всего, э, но непосредственно каждый гражданин и каждый патриот своего государства, он должен поддерживать каким-либо образом ребят, которые за нас, за наш мир. К сожалению, э, мы теряем очень много из них. Потому такие автомобили, которые э, общими усилиями многих людей э, мы предоставляем туда, на линию фронта, э, они помогают э, из очень сложных ситуаций хотя бы э, не все жизни, но жизни некоторых ребят э, спасти. И
Громадська організація «Добродія Херсон» відкрита для усіх, хто потребує підтримки. Волонтери впевнені, українці повинні бути об'єднані. Вони мають допомагати один одному, саме в цьому наша сила.